Відкрий для себе світ справжнього рибальського арсеналу в магазині Lucky Fisher. Починаємо з легендарних блешень Кусама. Фінська якість, яка ловить там, де інші здаються. Кожна модель – це характер. Професор – агресивна гра, що провокує хижака. Рясанен – легенда, яка працює в будь-якій воді. Абу Гарсія – потужні, надійні, створені для великих хижаків. Коли потрібен результат, обирай перевірене. Blue Fox – вібрація, звук, агресія. Лукріс – іспанська майстерність в кожній деталі. Рапала – бренд, що не потребує представлення. Кондор – блешні з українським характером. Надійність, точність, результат. Тисячі блешень, багато брендів, один магазин. Тут починається твоя рибальська історія. Замовляй онлайн або приходь в Києві в наш магазин на вулиці Мрії 50/20.